Двох обласних організацій «Батьківщина» Валерій Кальченко та «Фронту змін» Андрій Табалов, які, власне, очолювали делегації наші обласні на форумі об'єднаної опозиції 12 травня в Києві, мають намір ознайомити із завданнями, які були викреслені, накреслені на форумі. Тому перше слово, мабуть, перше Андрію Табалову. Да? Будь ласка, пане Андрію.
Ну, я хочу вас поприветствовать за то, что все здесь собрались, и хотел бы проинформировать вас о том, что 12 мая состоялся форум Объединенной оппозиции, на котором были обговорены ряд вопросов злободневных для нашей страны на данный момент, а также принята программа предварительная, которая будет далее обсуждаться на подобных форумах в каждой области отдельно и в нашей в том числе. Ну, объединились мы для того, чтобы все-таки эту страну привести куда-то туда, куда нам хочется привести ее, а не туда, куда она идет на данный момент. Это я так своими словами буду говорить. Хотелось бы еще основные пункты программы Объединенной оппозиции озвучить. Эта программа общедоступна, она есть и в офисе партийном «Батькивщины», и в офисе партийном «Фронта Змін», и на интернете везде. То есть каждый из вас может ознакомиться с ней. Это та программа, на наш взгляд, которая даст возможность стране нормально развиваться, а людям нормально жить. Так вот, первоочередным пунктом этой программы это будет положение о порядке импичмента президента. Для того, чтобы люди... Мы этот вопрос выносили, наша партия «Фронт Змін», на, скажем так, на местные советы. В основном, конечно, этот вопрос не прошел. Вот, но тем не менее мы считаем, что это важнейший пункт, который должен быть. Это есть в любой развитой европейской и другой цивилизованной стране. То есть любой народ, который недоволен своим президентом, должен иметь возможность его отозвать. И через Верховную Раду в том числе. Далее, один из важнейших моментов в нашей стране – это борьба с коррупцией. Вы с нами, я думаю, что согласитесь, что это уже выросло до масштабов глобальных и абсолютно неприемлемых для нормального экономического развития страны. По предложению Арсения Яценюка будет создано независимое национальное антикоррупционное бюро, которое будет заниматься в первую очередь высокопоставленными чиновниками и госслужащими. Потому что основная коррупция исходит именно от них. Следующее, я считаю, немаловажное Решение и предложение объединенной оппозиции — это установление процедуры отзыва народных депутатов. То есть каждый народный депутат, который не выполняет свою работу, а вы прекрасно знаете, что некоторые народные депутаты даже сами не голосуют. Они не ходят на сессию, не голосуют, за них кто-то нажимает кнопки. То есть я считаю, такие народные депутаты ими быть не должны. То есть в Верховной Раде должны работать люди, которые должны заниматься написанием законов, которые должны эти законы отстаивать, которые должны выступать перед своими избирателями со своими программами, отчитываться перед ними регулярно, об этом записано в законе. Это не происходит. Это происходит, ну, я думаю, что в малом количестве случаев, там, я не знаю, этих депутатов можно на пальцах двух рук посчитать. Кроме того, важный момент, который мы также предлагаем, это, ну, такой, знаете, советский лозунг был «вся власть советам». Это отдать власть на уровне областей именно местным советам. То есть ликвидировать такое понятие, как губернатор, как глава облдержадминистрации, и при каждом совете, который избирается людьми, иметь исполнительный комитет, который будет управлять майном громады, который будет выделять там земельные делянки и так далее, и так далее. Таким образом, вы и мы сможем проконтролировать каждого местного чиновника. Я думаю, вы со мной согласитесь, когда я скажу, что местного проконтролировать гораздо легче. Мы ругаем там того же мэра о том, что плохие дороги, мы ругаем там какого-то сельского голову, но он есть на месте, он здесь, мы видим, где он живет, на чем он ездит, сколько он зарабатывает, там, куда ходят лечиться и учиться его дети, родственники и так далее. Их легче гораздо проконтролировать. А когда мы с вами платим налоги в Киев, то как там это проконтролировать не представляется возможным. Это никак не контролируется. И мы с вами знаем, чем это заканчивается. Это и вертолетные площадки, и там особое медицинское обслуживание депутатов. Мы об этом не знаем, мы даже не видим, где они живут, на чем они ездят, на чем они летают. Такого быть не должно, потому что вот опять-таки постоянно возникает вопрос на уровне городского совета о ремонте тех же дорог, о ремонте каких-то там учреждений, какой-то инфраструктуры, денег не хватает. Да, в местном бюджете денег не хватает, потому что огромная часть налогов, которые платят предприятия и физические лица области, идут в Киев, а там они, естественно, тратятся не на Кировоград, далеко не на Кировоград. И потом наши народные депутаты, вот и Валерий Михайлович в том числе, вынуждены каким-то образом выбивать эти деньги. Зачем нам нужно что-то от кого-то выбивать, если наши налоги должны оставаться здесь и работать на инфраструктуру нашего города, нашей области, сел и так далее.
Ну и продолжу несколько еще инициатив. Это огосударствление, скажем так, тех стратегических объектов, которые президент Янукович подарил семье и олигархам, которые находятся вокруг. Это восстановление социальной справедливости по минимальной зарплате, которая должна быть хотя бы 2400 гривен на уровне двух прожиточных минимумов. Вы спросите, конечно, на какие деньги? Ну, мы всегда говорили о том, что те деньги, которые тратятся на Кабмин, на президента, его администрацию, на парламент, они просто космические. То есть, если эти затраты сократить, а их абсолютно можно и нужно сократить, то денег хватит на все, на все социальные инициативы. Ну и, конечно же, важный момент для предпринимателя — это мы предлагаем радикально сократить количество налогов. На данный момент в Украине количество налогов более 100. Наше предложение — это сделать порядка 7 налогов. То есть во многих исследованиях звучало международных о том, что система налогообложения в Украине чуть ли не одна из самых сложных в мире. Она на самом деле очень сложная, более того, она коррумпированная. Поэтому для того, чтобы экономика могла нормально развиваться, эту систему нужно все-таки радикально, коренным образом поменять. И тот налоговый кодекс, который принят, его нужно отменить. И вместо него мы предлагаем принять кодекс экономического развития. Ну, я на этом хотел бы передать слово моему коллеге по объединенной оппозиции Кальченко Валерию Михайловичу.
Спасибо. <coughs> Дякую. Вітаю вас, дорогі друзі. Я хотів би підкреслити такий регіональний аспект об'єднаної опозиції, те, що об'єднана опозиція почала реально працювати в Кіровоградській області. Це почалося з того, що ми раніше вели консультації, а 9 травня ми пройшли по рідному місту спільною великою колоною. Разом з Андрієм Олександровичем ми разом одну корзину поставили до вічного вогню, разом стояли на почесній варті. І наша спільна делегація була на форумі 12 травня. Ми спільно плануємо і круглі столи, і такий же форум в Кіровограді, Кіровоградській області. Ми вже знаємо, що до нас приїде Арсеній Яценюк і Микола Томенко. Ми будемо також готувати спільні заходи з нашим керівництвом, а також будемо готувати круглі столи і на нашому рівні в обласному центрі, в районах і містах.
Зараз розпочався процес формування спільних виборчих штабів. Нам разом з Андрієм Олександровичем треба провести велику-велику роботу, відібрати найкращих фахівців у виборчому процесі від Фронту змін, від «Батьківщини», для того, щоб ми сформували потужну професійну команду на виборчий процес. Ми вже починаємо працювати, і першим таким пілотним у нас проєктом буде, можливо, Олександрійський округ, де ми хочемо ознайомитися із взаємними можливостями як однієї, так і другої сторони. Ми починаємо виборчу кампанію абсолютно в нерівних умовах із владою. І хоча всі соціологічні дослідження показують, що у всіх регіонах без виключення ми разом маємо рейтинг більше, набагато високий, ніж у партії регіонів, все-таки я, наприклад, усвідомлюю собі те, що ми знаходимося в абсолютно нерівних умовах. Я приведу такий приклад, це те, що сьогодні всі засоби масової інформації, маю на увазі майже всі, в першу чергу комунальні, вони сьогодні прикормлені. Прикормлені через обласний бюджет, де виділені гроші на те, щоб нинішню владу хвалили. Ця процедура узаконена, і нам пробитися сьогодні в засоби масової інформації дуже тяжко. От як лакмусовий папірець, я от хочу озвучити от нашу таку спільну пропозицію, щоб обласна влада і особисто Ларін, як голова обласної партійної організації партії регіонів, прийняв би наші дві пропозиції. Перше. Провести відкриті теледебати між обласною владою і обласною об'єднаною опозицією. От хай він з ким хоче сідає, чи з Народною партією, чи з комуністами, як хоче. А ми сядемо з Андрієм Олександровичем. І ми сядемо і поговоримо не взагалі про проблеми, а поговоримо про проблеми саме Кіровоградської області. Сьогодні у нас програма є. Вона буде всенародно, як сказав Андрій, обговорюватися. У партії регіонів такої програми немає на сьогодні. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, що вони взагалі можуть написати.
Все те, що вони обіцяли на президентських виборах, не виконано із серйозних програм жодної. Гокор не будується, буре вугілля припинено, Константинівська шахта грошей не отримує, міжнародний аеропорт, це взагалі вже можна сміятися вже 2 роки, 22 жовтня будемо сміятися, після його відкриття забули, що треба зльотну смугу побудувати. Газифікація західних районів нічого не робиться і так далі. Я не знаю, що вони можуть обіцяти ще. Я хочу вам нагадати, що у нас відрив середньої заробітної плати по Кіровоградській області від загальноукраїнського весь час більше, більше і більше. Це значить, що кіровоградці живуть гірше, гірше і гірше. Одним словом, у нас є про що поговорити із Сергієм Миколайовичем. Друге питання, яке ми хочемо підняти, це те, що програма об'єднаної опозиції була надрукована в газеті «Народне слово» за квотами депутатів обласної ради двох фракцій. Це депутатські гроші, це гроші обласної ради. І ми хочемо перевірити, чи готова влада до таких кроків. Оці два заходи, які ми запропонуємо Ларіну, вони покажуть, готові вони працювати чесно чи не готові. Сьогодні я скажу, що я чесності не бачу. І в першу чергу я це аргументую тим, як сьогодні нарізані, перенарізані округа. Адже абсолютно зрозуміло мені, що чому під Єдіна, наприклад, да, взяли і відібрали Новомиргород. Тому що там про нього така слава йде, що далі нікуди. Я це розумію. Чому ми віддали Новгородку? Тому що раніше він в Новгородці там працював. Це був округ, який раніше належав до Олександрії. І багато таких прикладів, які сьогодні є. Ми повинні показати людям, готова влада до того, щоб були чесні вибори, чи не готова. Поки що таких чесності немає. Хто спостерігав за виборами в Росії і оцінками, які були зроблені в Росії, там було сказано так, да, Путін дійсно набрав там 64% голосів, це набрав.
Але всі підкреслили, всі, і незалежні спостерігачі, що набрав тільки тому, що вся система засобів масової інформації працювала виключно на одного Путіна. І сьогодні теж. Ви знаєте, я от дивуюся, що коли, ну, непогана програма «Стоп Радон», я це чесно скажу, але коли там висвічуються виключно майбутні кандидати на мажоритарні округа, то це розцінювати інакше, як уже передчасну агітацію за певних кандидатів у народні депутати, його не можна. Тому наша позиція, я думаю, повинна бути більш жорсткою до влади, більш аргументованою і більш зрозумілою для людей. Ми йдемо із двома напрямками. Перший напрямок – ми будемо критикувати владу і розповідати правду про те, чого вони досягли, а вони, на мій погляд, реально нічого не досягли. І друге, у нас є програма, де ми людям пропонуємо конкретні кроки. От така наша позиція. Дякую.